Друзі мої любі, всім привіт! Національна збірна Туреччини зіграє з віце-чемпіоном Європи Португалії. Сьогодні зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Група F, де також є грузини та Чехія. Е, Ось е, дуже цікавий матч на завтра очікує. Давайте вже розбиратися. Розпочнемо ми, по-перше, ну давайте, е, шанс на перемогу. Да? Португалія, звичайно, фаворит. Взагалі Португалія фаворит не тільки в цій групі, взагалі Португалія — це один із головних фаворитів на чемпіонат Європи в цілому. шістдесят один відсоток на португальців, двадцять два відсотки на нічию та на Туреччину сімнадцять відсотків. Ось у команди був один матч, тільки один. Це відборочний турнір на чемпіонат світу з футболу. Ось. Ну і Португалія подолала три один. Ось, тоді забивало Отавіо, Жота та Матеуш Нуньєш. Ну, це було у дві тисячі двадцять другому році. Португалія. Це матчі були тоді, пам'ятаєте, в плей-офф, да? Португалія тоді з групи якось не вийшла. Якийсь там певний форс-мажор стався, вони посіли тоді другу позицію, серби їх випередили. І Португалія попалась на Турцію і доволі таки спокійно, ну як спокійно, там нервова кінцівка була. Але Португалія виглядала все-таки сильніше і здобула перемогу. За ці два роки трішки дещо змінилося. Ну, по-перше, костяк то Португалії, звичайно, там залишився, там Бруно, Бернардо Сільва, Жоан Кансело, Діогу Жота, Кріштіану Роналду, Рафа Леао. Там дуже багато зірок. Там дуже багато зірок, чесне слово, і справді команда Португалії класна. Туреччина дуже молода команда, всі ми знаємо футболіста мадридського Реала, там Гюлера, да, який там дев'ятнадцятирічний хлопець, і просто якийсь неймовірний перформанс він а, демонструє. Такий технічний, який він там гол та забив. О. Це просто взагалі якась краса. Знаєте, друзі, я думаю, що так. Нас очікує завтра дуже хороший футбол. По-перше, обидві команди перемогли. Туреччина перемогла Грузію, Португалія перемогла Чехію. Да, і Туреччина, і Португалія, ну, відверто помучились, відверто там легкого матчу не було, що, в принципі, абсолютно логічно, тому що всі команди, абсолютно усі команди, які грають на чемпіонаті Європи, вони дуже сильні. Вони справді дуже сильні, якісні команди, які, якщо йде, то воно йде. І якраз у Грузії, в Чехії воно йшло, але все-таки Туреччина і Португалія все-таки свого домоглися і свої голи, свої три бали вони Здобули. А да, Португалія, звичайно, ще фаворит, без жодних питань. Ось, Португалія — це одна з найкращих збірних світу. Португалія — це віце-чемпіон. Да, Португалія, можливо, не надто впевнено виступила на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять, дві тисячі двадцять два, хоча, в принципі, дійшли до чвертьфіналу, я вважаю, це доволі таки непогано. Але на Евро дві тисячі двадцять вилетіли від Бельгії. А від Португалії дуже багато чого очікується, але команда класна, дуже класні футболісти, виконавці величайшого масштабу. Ось, тому Португалія і справді виглядає дуже потужно, дуже солідно і на жилах, але вони чехів таки дотиснули. І справді на жилах, на морально-вольових, але Португалія свою перемогу здобула. Туреччина дуже атакувальна така збірна, команда полюбляє дуже багато володіти м'ячем, атакувати. Ну, Португалія це само собою. То зустрінуться такі дві дуже атакувальні команди. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це буде хороший, якісний поєдинок, який відбудеться завтра. Дуже якісний буде поєдинок. Ось я очікую результативного, дуже гарного матчу. Значить так. Якщо робити якісь прогнози, то і в принципі я думаю, що команда все-таки обміняється забитими голами. Тобто обидві команди, я думаю, заб'ють. І ось Туреччина з Грузії дуже багато моментів настворювала, але у Туреччини дуже багато проблем було в захисті. Грузія дуже класно ці контратаки вибігала. Ну, у Португалії там є Бруно Фернандеш, який може там одним пасом розрізати, Рафаель Ляо дуже швидкий. Я думаю, Туреччини будуть все-таки проблеми. А Португалії, в принципі, проблем, ну, також вони є. Також Португалія дуже багато для суперників залишає вільного, ну, вільний такий простір, ну, про, про, ну, простір, да? Тобто команда також атакувальна, да? І знаєте, на, ну, деякі команди хороші контратаки летять проти португальців. Я очікую гольового матчу. Чесно, гольового матчу, обидві команди заб'ють, я думаю, так і так і має бути. Так і має бути, обидві команди заб'ють. Але все-таки думаю, що національна збірна Португалії, ну, не має все-таки програвати, віддам все-таки перевагу другій команді. А я думаю, що Португалія Турції не програє. Я не виключаю нічиї, звичайно, що, але думаю, що португальці не програють. Мені взагалі здається, що Португалія здобуде якусь мінімальну таку перемогу, на, також на морально-вольових, на жилах, але здобудуть.
Обидві команди заб'ють, та Португалія не програє. Я думаю, що якось так буде. Тобто, можливо, нічия один один або якась перемога Португалії два один. Але думаю, що португальці не програють. Обидві команди заб'ють, та збірна Португалії не програє. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Дякую вам за увагу, друзі. Ви там бережіть себе. Ось. Тоді давайте. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.